Полуничний сезон триває. Тісто для цього тортика готується швидко, тому духовку я вже поставила розігріватися. До яєць я додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю ванільний цукор і половину від кількості цукру. І вінчиком збиваю. Додаю решту цукру і продовжую збивати до того моменту, поки цукор не розтане. Цю масу я збивала протягом трьох хвилин, цукор розтанув, вона збільшилася в об'ємі і посвітлішала. Беру кислячок, кислячок в мене домашній, в мене є своя козочка, вона дає молоко, і з неї я роблю все, що мені заманеться. Додаю я сюди соду, і потрібно, щоб ця сода активувалась. Ось так швиденько перемішую. В кого немає кислячку, можна брати кефір, сметану або будь-який інший кисломолочний продукт. На поверхні кислячку появилася активна пінка. Значить, сода активувалася. Додаю до цукрово-яєчної маси, додаю сюди какао-порошок і додаю соняшникову олію. І перемішую до однорідності. Тепер частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто. Тісто має бути по консистенції як густа сметана. Борошно я додаю частинами, щоб не переборщити, тому що воно може бути різне. Ось таке має бути тісто. Це тісто я відправляю в формочку. Формочка у мене діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Дно я застелила рукавом для запікання, а боки пергаментним папером. Друзі, я завжди страхуюся.
Поверхню тіста вирівнюю і відправляю цю формочку з тістом в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати до готовності на режимі верх-низ без конвекції. Вийняла корж з духовки, готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо паличка виходить сухенька, без залишків сирого тіста, значить корж готовий. Випікався він в мене сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Залишаю його на столі до повного охолодження. Крем я готую молочний заварний. Для цього в кастрюльку я наляла молоко. Молоко в мене домашнє. І ставлю його на вогонь. Від загальної кількості молока я відділяла невеличку кількість для того, щоб розвести крохмаль. Ставлю на, поставила на вогонь кастрюльку з молоком, додаю сюди цукор, додаю невеличку кількість ванільного цукру. Точніше, це не ванільний цукор, це ванілька, ванілін. Розмішую, щоб цукор розтанув, і чекаю, щоб це молочко закипіло. А тим часом до цієї кількості молочка, що я відділяла, я додаю сюди крохмаль. І перемішую, щоб крохмаль розтанув. Крохмаль в мене кукурудзяний, можна брати і картопляний. Молоко закипіло, і я тоненькою цівочкою вливаю розведений крохмаль, безперервно помішуючи. Продовжую помішувати, допоки не почне булькати. Виключаю. Крем закипів, почав булькати, проварую його ще тридцять секунд, безперервно помішуючи, і знімаю з вогню. Крем вийшов ароматний, однорідний, без грудочок. Тепер йому потрібно дати охолонути. Охолодити його можна двома способами. Накрити плівкою в контакт і поставити, щоб він охолоджувався. Або ось так частенько підходити і його перемішувати. Це треба робити для того, щоб зверху не утворилась така шкірочка. Так як мені цей крем потрібний швиденько, то я буду його помішувати частенько, щоб він швидше охолонув.
Коли заварна основа повністю схолола, готую крем. Масло я заздалегідь вийняла з холодильника. Друзі, якщо ви з тих чи інших причин заздалегідь не вийняли масло з холодильника, то можна його відправити в мікрохвильовку на декілька коротких імпульсів, щоб воно розм'якло. Масло повинно бути ось таке м'ягесеньке. Збиваю його поки що так, без нічого, одне масло. Далі я буду додавати по одній-дві ложці цієї заварної молочної основи і буду продовжувати збивати. Зіб'ю зараз до однорідності і знов додам одну-дві ложки заварної основи. І так буду збивати цей крем, поки всю заварну основу не введу в крем. Крем готовий. Дивіться, друзі, який він ніжний, повітряний і на смак дуже смачний. Мій корж схолов. Дивіться, який він красивий з усіх сторін. Єдине те, що ось тут в нього шапочка. Але це нічого страшного, я її зараз зріжу, і вона мені піде на крихту для декору. Ось так. Пористий. Цього коржа я ще раз розріжу навпіл. Дивіться, який красивий, пористий і дуже м'ягусінький корж. Я так думаю, що пропитувати його не потрібно, зразу буду перемащувати кремом. Крему я накладаю багато, трошки він впитається, а трошки залишиться як прослойка. Зверху накладаю другим коржем.
І змащую кремом. І в такому вигляді я його відправляю в холодильник на ніч. Постояв мій торт в холодильнику цілу ніч, стабілізувався, і тепер я приступаю до декору. З цією метою боки торту змащую кремом. Шапочку, що я зрізала зверху коржа, я подрібнила в крихту і тепер буду декорувати нею боки торту. У мене ось така спеціальна лопатка є. Ось таким чином я обробляю боки торту. Полуниця в мене вирощена на власній грядці. Я її помила, видалила корінчики і буду використовувати для прикраси торту.